Стала відома реальна мета візиту Путіна на Аляску. Тим часом штат зустрів російську делегацію масовими протестами. ЗСУ вдарили по порту, який розвантажує компоненти для шахедів. Нардеп втридорога продавав матеріали для фортифікацій через фірму своєї 90-річної матері. З полону звільнили легендарного командира тральщика Генічеськ, який під час анексії Криму дав бій окупантам. В Україні запровадять штрафи за порушення комендантської години. Коп у Дніпрі розтрощив 8 автомобілів, а у Харкові полісмен забрав свого товариша з ВЛК, сказавши, що той злочинець. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. ЗСУ атакували морський порт Оля в Астраханській області РФ. Як повідомив Генштаб, результати ураження нині уточнюються, але за наявною інформацією під атакою опинилося морське судно з комплектуючими до шахедів та боєприпасами з Ірану. Відомо, що цей порт використовується Росією як важливий логістичний пункт постачання товарів військового призначення з Ірану. На Алясці в Анкориджі напередодні саміту Трампа і Путіна відбувся проукраїнський мітинг. На акцію зібралося кілька сотень людей. Також було багато репортерів з усього світу. Протестувальники, зокрема, тримали гасла «Аляска проти Путіна», «Аляска проти зла», «Аляска з Україною». Реальна мета президента Росії Володимира Путіна на саміті з президентом США Дональдом Трампом не мирна угода щодо України, а заручитися підтримкою очільника Білого дому для просування російських пропозицій. Російський диктатор хоче заспокоїти обурення американської адміністрації через зволікання Кремля з припиненням вогню. Про це йдеться в матеріалі The New York Times. На порядку денному, скоріш за все, будуть економічні питання та можливість нової угоди щодо ядерної зброї, що вписується у прагнення Москви представити війну в Україні як частину глобального протистояння Сходу та Заходу. Крім того, експерти попереджають, що Путін спробує виставити Зеленського головною перешкодою на шляху до миру. А от провідне інформаційне агентство Reuters повідомляє, що, схоже, обидві сторони заздалегідь могли знайти певні точки дотику і угода якась буде. За інформацією співрозмовників агентства, Путін висунув жорсткі умови для повного припинення вогню, але одним із компромісів може стати поетапне припинення повітряної війни. Водночас аналітики кажуть, що Путін може спробувати створити видимість того, що він дає Трампу те, що той хоче, зберігаючи водночас свободу дій для ескалації в Україні, якщо захоче. Білорусь і Росія у вересні проведуть масштабні спільні навчання «Захід-2025». Під час тренувань військові відпрацюють планування застосування ядерної зброї та комплексу «Орєшнік». Таку заяву зробив міністр оборони Білорусі після закритої доповіді диктатору Лукашенку. Розлогіше в нашому сюжеті.
Росія та Білорусь на спільних навчаннях «Захід-2025» збираються відпрацювати застосування ядерної зброї та «Орешника».
Конечно же, мы планируем отработать вопросы планирования применения ядерного оружия. Это для нас важный элемент стратегического, прежде всего, сдерживания. Что касается «Орешника», про него уже не раз говорил глава государства. Все решения приняты, место определено, работы идут. Ну, мы, конечно же, и в рамках нашего учения «Запад» также вместе с нашими российскими коллегами отработаем вопросы планирования применения данного вида оружия.
Цікава заява з огляду на те, що ще місяць тому і Путін, і Лукашенко розповідали, що перша установка «Орешника», можливо, з'явиться в Білорусі лише наприкінці року.
Первое, что хочу в этой связи сказать. У нас произведен первый серийный комплекс «Орешника». Первая серийная ракета.
Производство.
Да. И она поступила в войска. Теперь серия заработала. Первое. Второе. Наши специалисты, и белорусские военные специалисты, и российские, выбрали место для будущих позиций. И сейчас идет работа по подготовке этих позиций. Так что, скорее всего, мы до конца года этот вопрос закроем.
Ну, не скачем. Мы делаем спокойно. Нет такой необходимости бежать на опережение.
Мы же с вами прекрасно понимаем, что они, если и вышли в серию, как вот Путин сказал, да, на этой встрече на лавочке, ну то это произошло только буквально вот-вот. То есть каких-то больших объемов этого орешника и нет, и не будет. Потому что, опять же, наша разведка, наши военные эксперты говорят, что это, ну, больше штучная продукция.
З «Орешником» та Білоруссю взагалі пов'язана купа невигаданих історій від самого Лукашенка. То він не знав, що комплектуючі виготовляються в Білорусі.
Недавно мне Владимир позвонил, говорит: слушай, ты вот орешник, орешник. Я говорю, ну ты мне пообещал? Нет, я говорю, не про это. Ты, говорю, знаешь, что больше всего из орешника делается в Беларуси. Я говорю, первый раз слышу. А ты изучи. Начал изучать. Действительно, мы давно производим эти пусковые установки, ракета российская. Я говорю, ну вот и отлично. Несколько ракет, а пусковые установки мы сделаем. К концу года, не буду говорить сколько, но мы уже создали эти пусковые установки.
То Лукашенко вихвалявся, що сам вирішуватиме, коли натискати на кнопку.
Вы, наверное, заметили, что мое условие Путину было одно. Цели определять будем мы в Беларуси, не россияне. Но эксплуатировать поможете, пока мы не умеем.
То есть вместе будем нажимать на кнопку, не дай бог, если это нужно. Но цели будем определять мы. Согласился.
Неприлично говорить особо громко про ядерные испытания там, или наличие ядерного вооружения, или планы ядерного там ответа в случае агрессии в сторону Российской Федерации. А вот про орешник можно говорить громко, потому что это все-таки не ядерная угроза.
То «Орешник» у Білорусі наприкінці року з'явиться, то з дня на день.
Мы с Владимиром Владимировичем сроки не определяли. Во-первых, это не горит. Я, конечно, понимаю, что и в России орешник этот нужен и так далее. Это не горит. Ну и потом это не так просто. Когда я сказал 10 комплексов, ну я пошутил. Слушай, мы потом вышли отдельно с Путиным. Он говорит: слушай, ты сказал 10, я же тебе 10 не обещал. Я говорю, ну я не говорю. Ты же только сказал 10. Да, говорит, мы не сможем 10 так быстро сделать. Я говорю, я пошутил журналистам. Конечно, я понимаю, 10 комплексов, вы что? Это бешеные деньги. У нас вот буквально с дня на день будет орешник. Мы договорились с президентом Путиным, что следующая установка, она даже раньше будет поставлена в Беларусь, нежели в Россию.
С одной стороны, решается первая задача внутрипропагандистская, что смотрите, вокруг враги, но у нас есть очень мощное оружие под названием «Орешник», вот, поэтому не бойтесь и держитесь за меня, за Лукашенко, и все у вас будет хорошо. Ну и вторая пропагандистская задача вот как раз на внешний контур, которая сейчас исполняют белорусы, и по сути пугая страны Запада.
Найцікавіше, що майбутні навчання «Захід-2025» намагаються виставити як дуже безпечні і навіть миролюбні.
У нас в стране находится порядка более 30 представителей военных атташе. Из них 9 стран НАТО. У них тоже будет возможность. Мы их всех приглашаем наблюдать за нашими учениями. Тем самым мы еще раз подчеркиваем свое миролюбие и открытость, и то, что мы действительно хотим снизить вот эту военную напряженность, которая, ну, к сожалению, мы ее видим, чувствуем. Ну, как говорится, мы делаем первый шаг.
Навіть сам Лукашенко прямо спростував усі чутки про те, звідки готується той самий напад.
Мы им всем доказали, что мы не собираемся на вас нападать там, и что мы учения будем проводить в центре, в глубине Беларуси.
С какой целью?
Учения?
Вот изменения в планах на учения.
Чтобы вам не дать, я вам уже сказал, повода и дальше нас упрекать в том, что мы агрессоры, что мы собираемся нападать, ну, как минимум, на страны Восточного Евросоюза. На Польшу, страны Балтии, а тем более на Украину.
Я бы наоборот вот это интервью и акценты Лукашенко смещенные воспринимал как действительно то, что свидетельствует, что такая операция готовится Россиянами, и что они ни в коем разе, скажем, да, не отошли или не отступили от ее реализации.
Щодо «Орешника», то почали, як кажуть, за здоров'я. Вихвалялися, що це найінноваційніша та найсмертоносніша зброя, весь Захід ним у порошок стерти погрожували, а закінчили всі бачать чим – поодинокими публічними заявами з нульовим реальним результатом.
В Україні планують запровадити покарання за порушення комендантської години. Не виключено, що це може бути введення штрафів, але їхній розмір публічно поки не озвучували. Ймовірно, поліцію наділять повноваженнями затримувати порушників. Як проінформував у своєму телеграм-каналі представник уряду в парламенті Тарас Мельничук, схвалено відповідний законопроєкт, а також передбачається встановити відповідальність за порушення комендантської години. Тим часом у Харкові поліцейський прийшов до медзакладу, де його товариш проходив ВЛК за призовом під час мобілізації, і забрав його із собою, сказавши, що це злочинець. Про це йдеться у вироку індустріального районного суду Харкова. Поліцейський визнав свою провину, його засудили до 5 років позбавлення волі, але звільнили від відбування покарання зі іспитовим терміном. За іронією долі, визволив товариша, але сам сів. 90-річна матір народного депутата України Ігоря Молотка продавала товари для фортифікацій на Сумщині з гігантською націнкою. Про це йдеться в розслідуванні Бігус.Інфо. Журналісти встановили, що компанія «Дінастія», яка отримала близько 126 мільйонів гривень на облаштування оборонних рубежів, закупила матеріали на понад 40 мільйонів гривень у фірми, яка була записана на матір нардепа. Розслідувачі дійшли висновку, що на роботах зі зведення оборонних ліній у Сумській та Запорізькій областях держава могла втратити десятки мільйонів гривень. Як відомо, Ігор Молоток є депутатом з 2012 року. У Верховній Раді він входить до комітету з питань бюджету, а обрався як мажоритарник від Сумської області. У відповіді журналістам нардеп повідомив, що не отримує вигоду від діяльності цих компаній, не впливав на їхнє отримання замовлень і не володіє інформацією про діяльність інших осіб. Ну правильно, його 90-річна матір всіма і рулила. Просто крінж. Посеред ночі в Курську невідомий безпілотник після збиття влетів у житловий будинок. Є загиблі та поранені, пишуть російські ЗМІ. На верхніх 4 поверхах багатоповерхівки спалахнула пожежа, яку було ліквідовано. У сусідніх будинках ударною хвилею вибило шибки, постраждалих тимчасово розмістили у найближчій школі, повідомила путінська влада. В Україну за результатами обміну 14 серпня повернувся колишній командир мінного тральщика «Генічеськ» Олександр Бойчук. Про це повідомив журналіст Богдан Кутєпов, який був автором документального фільму про нього. Олександр Бойчук був легендарним командиром єдиного українського мінного тральщика, який спробував втекти під час анексії Криму у 2014 році. На сьогодні мінний тральщик уже розбомблений. 11 років тому командир Генічеська не пустив росіян на борт, навіть попри те, що в бік кораблів були направлені кулеметні точки та автоматичні станкові гранатомети, а на тральщику закінчувалася їжа і пальне.
Корабель вирішив спробувати ще раз утекти, але його наздогнав катер із російськими спецпризначенцями. Вони закидали судно шумовими гранатами та висадилися на тральщик. Моряки відбивалися шлангами та ланцюгами. Зрештою, Генічеськ пришвартували на причалі, а члени екіпажу зійшли на берег. Бойчук разом із родиною виїхав на підконтрольну Україні територію. Уже під час повномасштабного вторгнення військовий перебував у Маріуполі на кораблі управління «Донбас». З побратимами з трьох суден вони обороняли спочатку кораблі, порт, а потім і місто. Там Бойчук потрапив в оточення і в полон. У Дніпрі службовий евакуатор поліції пошкодив аж 8 автомобілів. Як повідомили у поліції, відносно водія службового евакуатора розпочато службове розслідування. Відео інциденту вже з'явилося в соцмережах. Так, під час руху шофер спецтранспорту не опустив стрілу маніпулятора, в результаті чого були пошкоджені дроти тролейбусної мережі. Обірвані дроти одразу ж впали на автомобіль «Газель», що слідував за евакуатором, унаслідок чого на ньому спалахнув тент кузова. Надалі водій службового евакуатора знову зачепив стрілою маніпулятора контактну мережу тролейбусної лінії, яка впала на транспортні засоби. У результаті падіння дротів були пошкоджені ще 7 автомобілів. Ознак алкогольного сп'яніння водія не виявлено. Щодо поліцейського, який керував службовим евакуатором, нині вирішується питання про складання адміністративних матеріалів. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте, друзі, ставити лайки під нашими відео, а також підписуйтеся на наш YouTube канал «Україна сьогодні».